Так, шановне панство, в Підгірцях продається отут хата і гектар землі. Документи є. Під хатою є 15 сотиків під забудовою, далі є гектар. Тут такі трохи джунглі, але документами все в порядку. Тут така стодола якась є. І тут є купа землі, зараз я вам покажу ту землю. Це є Підгірці, Золочівський район, там, де Підгорецький замок, оцей знаменитий. Там, де знімався фільм «Д'Артаньян і три мушкетери». І отут, оце все їхня земля, все по документах, правда, все позаростало. Можливо, хтось хотів би зайнятися сільським господарством. Колись тут люди хотіли купити під розведення овець. Отут зараз покажу, де є їхня земля. Дуже дешево продається гектар землі з документами не пай, а ОСГ. І плюс під хатою. І хата є така 100 метрів, то пів хати вони розділені по вертикалі. 50 метрів хати з цегли. Ото все аж до того от дерева великого тянеться і от до тої гори. Оце все їхній цей гектар землі. І оця хата. Тяжко щось знімати, бо тут такі джунглі. Але тим не менше. Стартують 15 тисяч доларів за це все. Як даром. Ну, можливо, навіть ще якийсь буде торг. Так що, шановне панство, якщо б ви хотіли мати свою землю або якесь господарство в Підгірцях Золочівського району, біля Підгорецького замку поруч, то якраз маєте можливість тут за 15 тисяч доларів купити гектар землі, пів хати, а можливо і цілу хату продасть там друга людина, хата з цегли. О, ця хата. Вона така доволі велика, там ще будуть фото. То недалеко від траси зразу знаходиться. Ну, таке от.